Привіт, сьогодні я буду вам показувати. Дивіться, в прошлій серії я не говорив, що лучше брати своїх друзей, типа, групами йти. А тому що не договарюйтесь, що ви, типа, з якимись своїми, типа, даєте другу накачатися, а вже чекайте, поки він прокачався, як тільки прокачався, е, ти просиш, щоб е, тобі нафармили облігації, ми так раз з другом я нам якимось я йому там нафармив дуже багато облігацій. Ну, то капець було. Сім бандаж. Еще банан, бандаж, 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 гандаш, антаж. А ми все лутаємо, як тільки ми забираємо пестик, то пестик. Це, це, це просто. Той пестик це розрив системи, ну він просто такий жорсткий, він, коротше, може любого з одної тички винести. Е, Тільки крім е, того боса Ніколи Тесли, от він як тільки йде, він мене раз вбив, і- але я тоді всі- але я тоді все одно не проіграв, що тоді лишилось п'ять секунд, я почекав там, але там ішов скоріше, до речі, я вам так скажу. Певно, Іра хотіла, щоб я проіграв. Це так, я думаю, чогось. Ви, коротше, берете групу якось там із друзей і все, ви тупо йдете всім лутом тих нубяр, ну, ви пробуєте. Я вам навіть давайте я оце вам прочитаю. Там щось для Тесла Лаб. Мы отправляем вам средства на разработку биологического оружия для военных целей. Цель: имитировать эффект м, желтой лихорадки. Нам нужен прототип до конца следующего года. Оце, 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 оце. Ми просто беремо. Я хочу його взяти. Це типа. Е, що там, до речі, я можу зараз. Е, я, якщо ви дуже сильно захочете, я можу вам прям залутати без шуток зараз. Без шуток. Можу вам для вас, от именно для вас, я можу залутати. Тільки от я не буду йти в той замок, де получати той імперський нож, тому що там таке може бути. От ви дивилися колись TikTok, от ви як тільки появився. Дедрелс. Ну ми що да. А тепер пам'ятаєте, що там було? Там просто на них вивалювалося тисячу вовків, і вони здохали. Всі. Всі, прям. От причому всі. Того я не хочу то робити. Але зараз я буду. Нам зразу треба бігти ось сюди. Ось сюди. Я прям зараз без приколів. Давай залазь. А ото буде easy залутати. О, починається зараз той всій етап, я вам все покажу. Ні, я вже його другий раз десь, ні, десь третій чи четвертий вже буду лутати, я вже просто один раз залутав. Просто в мене тоді всі вилом, що я тоді не встиг. Треба зразу от хілитись. Як тільки. От ви зразу берете в руку бандаж, запригали і біжите. Зразу от раз, два, три і побігли. Бро, та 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 та.
А я, я не бачу тут ще нікого. Ой, блін, що я роблю? Ладно, побігли туди. Запригнемо. Боже, вот для чого я сюди запригнув, щоб тих всіх лодіків позабирати. Давайте біжіть, пташки. Давайте, я вас жду. Нехай. Потім ця вся армія поїде. Ну що там буде величезна та армія, де всі зомбіки ті. Так, е, віче, можна взяти трильйон тих вовків десять і все. Можете прийти. Але от куди воно і попадає чоловік яйця? Це непонятно. Може, це типа не йти, вам придеться не йти. Біжать, біжать. Во, оце схема. Во, що. Дивіться, яка в них схема. Ну, давайте я вам ще знімлю, коли вже прийду.